З покращенням погодних умов розпочався сезон спалювання листя та сухої трави. Лише за останній тиждень співробітники Д С Н С здійснили сім виїздів з цієї причини. Спалювання сухої трави чи листя не лише шкодить екосистемі і створює незручності місцевим жителям, але й несе небезпеку масштабних пожеж, говорять надзвичайники.
Із початку сухої такої погоди і вже як волога, скажімо, вся випарилась, то люди починають активно палити суху рослинність, там прибирати поля і також спалювати суху рослинність. І з початку цієї погоди в нас і побільшало кількість викликів. Коли люди підпалюють, особливо коли це була вітряна погода, вони не можуть контролювати цей вогонь і починається масштабна пожежа, потім вони викликають пожежний підрозділ.
Євген Мусієнко, провідний інспектор Прилуцького відділу Д С Н С, нагадує, згідно чинного законодавства заборонено спалювання сухої трави чи опалого листя. Це стосується і власників приватної забудови.
Тому що нам деякі, скажімо, люди або громадяни розповідають, що на своєму подвір'ї можна, а там, наприклад, на своєму приватизованому городі можна, то ні, у нас взагалі заборона випалювання будь-якої сухої рослинності. І за це передбачена адміністративна відповідальність. Штраф від трьох тисяч гривень і більше.
У Д С Н С пропонують альтернативний шлях утилізації листя, сухих рештків рослин чи трави.
Краще робити більш, скажімо, сучасно компостні ями для того, щоб перегнивало, або ж, скажімо, якщо у вас немає такої великої ділянки території, де можна її зробити, віддавати комунальним підприємствам на сміттєзвалище.
Також Євген Мусієнко попереджує, на сьогодні заборона на відвідування лісових і степових зон не скасована і радить прихильникам активного відпочинку утриматися від таких прогулянок.
Тому що там можуть бути вибухонебезпечні предмети. І стовідсоткової гарантії ніхто не дасть, що, скажімо, ця, ця ділянка або територія, вона чиста від вибухонебезпечних предметів. А по-друге, люди, наприклад, навіть як відпочивають, порушуючи заборону, починають розводити багаття в лісах і в степових зонах. І особливо це також буває, коли вітряна погода. І це призводить також до жахливих наслідків, відбуваються пожежі, лісові пожежі, і потім, скажімо, дуже велика частина лісового покриву, і, в принципі, якось були випадки, коли пожежа із ну, сухої рослинності перекидалась на поля, тобто до людей, які займаються там якимись різними культурами, і потім зрозуміло, що вони були знищені в якомусь певному відсотковому відношенні.
За це правопорушення передбачена адміністративна відповідальність. Також у разі нанесення збитків іншим громадянам їх доведеться відшкодувати.